Лабораторна робота. Хімічна рівновага. Мета – дослідити вплив різних факторів на стан хімічної рівноваги. Дослід перший. Вивчення впливу зміни концентрації реагуючих речовин на зміщення хімічної рівноваги. У третю пробірку додаємо кристалічний калій хлорид. Забарвлення розчину послаблюється. Четверта пробірка слугує для контролю. Поясніть це явище, користуючись принципом Ле Шательє.
Дослід другий. Вивчення впливу температури на хімічну рівновагу. В пробірку наливаємо 5 мл води. Додаємо 1-2 краплі розчину фенолфталеїну. Та 2-3 краплі розчину амоніаку. Отриману суміш підігріваємо і спостерігаємо за зміною кольору. При нагріванні забарвлення послаблюється. Потім занурюємо в охолоджену воду. При охолодженні забарвлення посилюється.